Ну що ж, сьогодні ми добралися до цікавих записів, таких як додати дорівнює, відняти дорівнює. Що вони означають? Як їх зрозуміти? Поїхали! Щоб розібратися у цьому, пропоную почати з легкого, щоб вам не було важко. Отож існують різні способи запису виразів. Скажіть, чи вам зрозумілий такий вираз? 3 додати 3 дорівнює 6. А так, 6 дорівнює 3 додати 3. Це те саме, лише поміняно місцями. А якщо я хочу зберегти цей результат, якщо говорити про програмування, то я оберу таку образну коробочку. Назву її для прикладу x. Тоді напишу ось так: x дорівнює 3 додати 3. Але щоб JavaScript зрозуміла цей вираз, то перед x мені потрібно написати ключове слово let. Воно якраз буде означати, що ми зберігаємо 3 додати 3 у змінну x. Що це означає? Тепер завжди, коли я буду згадувати x, то насправді під ним заховане число 6. Тобто x це дорівнює 6. А що коли я захочу додати до нього ще 4? Тоді мені потрібно написати так: x дорівнює x додати 4. Тобто x додати 4 це 6 додати 4. Скільки це буде? 10. Тому це значення збережеться в новий x. І тепер x уже буде 10. Цікаво, чи є коротший спосіб запису? Так. Замість того, щоб писати x дорівнює x додати 4, можна написати так: x додати дорівнює 4. Читається як x додати 4 дорівнює 10. Слід зазначити, що знак, який ми називаємо дорівнює, не виконує функцію дорівнює. Це є оператор присвоєння, і він виконується після арифметичних дій. Як ми вже згадували, x – це змінна. Щоб її оголосити, у програмуванні треба написати ключове слово let. Змінна може називатися не тільки x, а як завгодно. А тепер, щоб закріпити матеріал, розгляньмо складніші приклади на кілька дій. Такі собі ребуси. Let n дорівнює 2. N дорівнює n додати 5. N дорівнює n помножити на 2. N дорівнює. Отож, n – це скільки? Якщо ви тільки починаєте вивчати програмування, то вам може здатися, що цей вираз нелогічний. Особливо, якщо ви далекі від математики або у школі не дуже добре вчилися. Розгляньмо, що може трапитись. З горем пополам перший рядок ви розібрали, що n – це 2.
А от уже в другому рядку починаються труднощі. Ось він, n дорівнює n додати 5. Ви підставляєте замість n цифру 2 і опа! У вас виходить така собі нестиковочка. 2 дорівнює 2 додати 5. Як таке може бути? Або якщо розв'язати цей вираз, то вийде так: 2 дорівнює 7. Стоп. Виглядає ніби нелогічно, адже насправді 2 не дорівнює 7. То давайте розберемося, в чому причина. Хочу запевнити вас, що вираз насправді логічний. Просто ви допустилися двох помилок. Ось де криється перша причина. Послідовність. Порушена послідовність арифметичних дій. Let n дорівнює 2. Наступний рядок. N дорівнює n додати 5. Перше n перед дорівнює не є 2. Чому? Тому що спочатку виконується дія додавання. Тобто його слід читати так: n дорівнює 2 додати 5. І друга хиба – оператор. Ви сплутали оператор. Те, що ми називаємо дорівнює, насправді не є ним. Це всього лиш знак, який означає присвоєння. А як виглядає дорівнює? Це коли знак дорівнює є подвійний, і не варто їх плутати, адже тоді здаватиметься, що вираз нелогічний. Ось до чого призводить порушення цих двох істин – послідовності арифметичних дій і плутання ролі операторів – присвоєння і дорівнює. Тож давайте тепер проведемо правильні розрахунки. Let n дорівнює 2. Тут все зрозуміло. Наступний рядок. N дорівнює n додати 5. Як ми вже знаємо, спочатку виконуються арифметичні дії, а тоді присвоєння. Отже, n додати 5 – це те саме, що й 2 додати 5, адже з попереднього рядка відомо, що n – це 2. Тому результат 7 присвоюється змінній n. Наступний рядок. N дорівнює n помножити на 2. Аналогічно до попереднього рядка, спочатку виконуються дії, а тоді присвоєння. Отже, n помножити на 2 – це те саме, що й 7 помножити на 2. Адже з попереднього рядка відомо, що n – це уже 7. Тому відповідь n дорівнює 14.
Тобто рядок 2 перезаписав або змінив перший рядок, а рядок 3 перезаписав, тобто змінив другий рядок. Отже, значення n постійно змінювалося з кожним рядком. Кожен наступний рядок замінює поточний. Тому запам'ятайте собі, що n – це змінне число, а не стале. Ми розглядали розписаний вираз детально. А як його спростити? Використаймо такий підхід. Let n дорівнює 2. N додати дорівнює 5. N помножити дорівнює 2, n дорівнює 14. Проаналізуймо. N дорівнює 2, все зрозуміло. N додати 5 дорівнює 7. Із рядка 1 відомо, що n це 2. Наступний рядок n помножити дорівнює 2. Розглядається так. N помножити на 2 дорівнює 14. Із рядка 2 відомо, що нове значення n це 7. Отож n дорівнює 14. І ось останній приклад про послідовність дій. Let n дорівнює 2. N помножити дорівнює 3 додати 5. N дорівнює 16. Чому так? Спочатку виконується дія додавання, а тоді присвоєння, незважаючи на те, що вона стоїть поруч із множенням. Отож, 3 додати 5 – це буде 8. Отже, 2 помножити на 8 дає відповідь 16. Якщо зробити навпаки, 2 помножити на 3 – це 6, а 6 додати 5 – це 11. Такий хід розв'язання був би хибний. Отож, друзі, запам'ятайте собі такі комбінації операторів, як додати дорівнює і відняти дорівнює. Якщо ви їх зрозуміли, то зрозумієте і аналогічні оператори.